Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема бесіди буде на повторення про домашніх тварин. Ми вже з вами знаємо, в чому різниця домашньої тварини, так, і дикої тварини. Отже, дикі тварини – це ті тварини, які живуть у лісах, так? Вони небезпечні, так? Вони дикі, можуть напасти в будь-який момент. І домашні тварини. Домашні тварини в нас живуть з нами вдома. І зазвичай домашні тварини приносять користь людям. Так? Пригадали, яка відмінність? Дуже добре. А тепер же ж давайте з вами пригадаємо, які саме в нас можуть бути домашні тварини. Так? Давайте почнемо. У мене є картки, всі вам знайомі. Ось перша картка. Це в нас хто? Собака. Собака мешкає з людьми, так? А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, яку користь приносить людині собака? Перше, вона захищає, так, будинок, вона захищає хазяїв своїх, і коли хтось чужий намагається проникнути в двір, вона голосно гавчить, правда? Коли ти гуляєш з собакою на дворі, вона також може тебе захистити, так? Від якихось незнайомців небезпечних. Собака в нас захищає господарів, правда? Так, правда. Наступне це хто? Це в нас кінь. Кінь також живе з людьми. Є коні дикі, а є коні приручені. Ми зараз говоримо про домашню тварину, про коня, який мешкає з людьми. Яку користь нам приносить кінь? Коні зазвичай що? Ми можемо на них кататися, правда? Їздити верхом. Це такий собі вид спорту навіть. Кінний спорт є такий. Альона Олегівна вам навіть показувала відео, якщо ви пригадаєте, з козаками на Запорізькій Січі, де вони роблять різні трюки на конях. Правда ж? Правда. Коні також вважаються домашніми тваринами. Це в нас хто? Кішка, так? Кішка. А чи якусь користь приносить нам кішка, як ви думаєте? Так, вони живуть з нами, з людьми, в квартирах, так? Коти приносять користь, ловлячи мишей. Ось така в них функція корисна – ловити мишей. Так, все правильно. Хто це в нас? Корова, так? Корова також живе з людьми.
Яку користь нам приносить корова? Ану, давайте, я впевнена, що ви всі знаєте. Правильно, дає нам молоко. А з молока ми можемо вже робити будь-що. І сир, і сметану, і йогурти, так, все-все-все-все-все з молочних продуктів завдяки корівці, яка дала нам молочко. Так, правильно. Хто це в нас? Це свиня. Яку користь приносить нам свиня? Українці дуже полюбляють їсти сало. Свиня – це є її м'ясо, так? Сало, м'ясо та сало. Ось таку функцію прокормити людину виконує коза. Коза. Яку користь приносить людині коза? Таку ж саму, як і корова, правильно? Вона також дає нам молоко. Дуже добре, правильно, молодці. Так, баран. Баран у нас яку користь приносить людям? А ну давайте ви подумаєте, це вже трішки складніше. Бачите, яка в нього шубка? М'якенька, мабуть, правда ж? Отже, барани їх обстригають, і з його шерсті можна зробити якийсь виріб. Зазвичай це одяг, так, або якийсь матеріал. Тому от баранець у нас має така з нього користь, як його шерсть. Кролик. Яка користь з кролика? Раніше і зараз також кролики приносили користь своєю шубкою, так? З його шубки можна було виробити якусь одежину. Але зараз це не дуже добре. Є ті люди такі, так, які роблять ще якийсь одяг з шубки кролика. Але ми можемо завести кроликів лише як домашніх тваринок. Тобто, щоб вони спали, їли, гралися з нами, так, і все на цьому. Альона Олегівна закликає вас до того, аби ви не носили шубки домашніх чи будь-яких тварин. Так? Зараз є дуже класні екозамінні матеріали, а не шубка, наприклад, кролика. І остання тваринка, яку ми можемо назвати домашньою, мишка, так? Зазвичай ми боїмося дуже мишок, так? Крисок, мишок, тому що вони десь там нишпорять, вони не дуже приємні на вигляд, так? І ми не знаємо, чим вони хворіють. Але у нас є такі мишки та криски, яких тримають в клітках, так, хом'ячків, наприклад. І ми що? Ми за ними спостерігаємо, як вони бігають в цьому колесі, так? Як вони жують якусь там морквинку чи, можливо, сирочок. Мишки люблять сирочок, правда ж? От така розважальна функція у мишки. Але не плутайте домашню мишку з цією мишкою, яка десь бігає в полі. Та мишка, яка бігає в полі, то не домашня тварина. Домашня тварина – це та мишка, яку ви пішли там придбали в зоомагазині. Не забувайте. Отже, ми з вами повторили всіх-всіх домашніх тварин, які тільки можна. Можливо, щось Альона Олегівна не назвала. Але нічого. До зустрічі, до побачення!